Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Найближчі 20 хвилин в нашій студії будемо спілкуватися з гостем. Це Олег Горобець, директор філії благодійного фонду «Деполь Україна» в Одесі. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олеже, дякую, що знайшли час. Дякую, що прийшли до нашої студії розповісти про питання, про яке не дуже сильно хочуть розмовляти і пересічні громадяни, і чиновники, і люди, у яких є гроші, які б могли допомогти, бо це тема безхатченків, які зараз під час зимового періоду, коли в Одесі не так, як у минулому році, плюс 5, плюс 10, зараз морози, сніга, по ночах дуже сильно холодно. І десь їм потрібно переховуватися, їм потрібно далі жити. Ми не можемо сказати, що все, ти безхатченко, ну це твій вибір, ось лягай і помирай. Ні, ми, і ви у тому числі, боретеся за кожну людину, і ці люди можуть прийти до вас в низькопороговий притулок. Що це таке означає?
Ну, ми розуміємо, кожен притулок має свій поріг.
Угу.
Так? І наш досвід з бездомністю, а він в нашому місті складає десь близько, вже більше 10 років, по Україні більше 15 років. І цей досвід показав, що в Одесі і по Україні існує багато різних притулків. Да? Як я сказав, кожен із них має свій поріг, і ми в тому числі мали такий притулок і маємо. Він, звичайно, призначений для того, щоб підставити плече людині, яка опинилася в кризовій ситуації, на якийсь час надати прихисток, щоб людина стабілізувалася, наприклад, відновила документи, знайшла роботу, можливо, родичів.
Угу.
І протягом в середньому 3 місяців після перебування в нашому притулку йшла собі далі. Але ми розуміли, що є певна категорія бездомних, яких наш поріг не задовільняє, вони його не можуть просто подолати.
Угу.
І тому ми давно думали над ідеєю створити саме низькопороговий притулок або низькопорогову нічліжку. Що вона має на увазі? Це означає, що є, звичайно, у нас є також свій поріг, так, але він мінімальний. Скажімо так, легше сказати, хто не може потрапити до нашої нічліжки.
Давайте, будь ласка, да. Ну, тобто, щоб люди зрозуміли, поріг – це не те, що на дворі і перейти треба.
Так, поріг – це соціальний поріг. Тобто, що ми маємо на увазі?
Да, соціальний поріг.
До нас не можуть потрапити люди, які мають соціально значимі хвороби, такі як відкрита форма туберкульозу, наприклад.
Угу.
До нас не можуть потрапити люди, які мають агресивну поведінку і загрожують життю і здоров'ю оточуючих людей і персоналу.
Ну і, можливо, і все.
Так.
Скажімо так, люди, які знаходяться в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, можуть до нас потрапити.
Угу.
Люди, які мають ментальні проблеми, можуть до нас потрапити. Люди, які ніколи не милися, можуть до нас потрапити. І люди, які відмовляються від всякої допомоги, можуть до нас потрапити. Тобто практично всі, можна сказати, практично всі.
Тобто практично всі? Угу.
І мало того, і ті мінімальні пороги, які існують, ми також стараємося долати. В цьому нам допомагають різні організації, установи. Ми, зокрема, співпрацюємо з Одеським обласним центром соціально значимих хворіб.
Угу.
Вони приїжджають, наприклад, з переносним апаратом флюорографії, і ми робимо флюорографію прямо на місці. Якщо виявляємо хворих на туберкульоз, скажімо, то їх госпіталізують.
Угу.
Якщо видно, що там закрита форма, то їх направляють на лікування, і ми мотивуємо тих людей, скажімо, наступний раз, як він до нас приходить, то ми вимагаємо вже, щоб він надав довідку про те, що він може перебувати в колективі.
Тобто медичну довідку ви на вході в нього вимагаєте?
Так, але знову ж таки маємо розуміти, що перший раз, коли людина приходить, ми його пускаємо, особливо в зимовий період.
Угу.
Це дуже важливо, тому що, так як ви сказали на початку передачі, мінусові температури. І ми маємо великий досвід, коли наші клієнти в період морозів, вони отримують обмороження, потім ампутації.
Да.
Таких в холодні зими, таких могло бути від 1,5 до двох десятків.
Угу. Ну, є, на жаль, і загиблі люди, які, да.
Ну, це є, звичайно, загиблі, так, і цього року ми знаємо, скільки було загиблих, там, напевно, теж біля двох десятків загалом в кінці листопада, коли була ця негода.
Я розумію. А що людина отримує? От вона прийшла, да? Дехто, ну, просто безхатченко, але ж він нормальний. Абсолютно і зовнішньо, і ментально спокійна людина. А хтось приходить і в дуже такому тяжкому стані, не мився, а він на підпитку, може просто ментально не врівноважений. Що він може там отримати? Як він може заспокоїтися? Він же приходить не просто посидіти і все.
Ну, перш за все, він призначений, там у нас є спальні місця, тобто 45 спальних місць, 30 для чоловіків, 15 для жінок.
Угу.
Тобто це, я би сказав, комфортні умови для спання. Крім того, санітарно-гігієнічні послуги він отримує. Тобто це, ну, само собою, що у нас є кабінки туалетні, але також є душові кабіни, де людина може помитися, переодягнутися.
Угу. Якщо є в що?
Ну, ми стараємось, щоб було що.
Ага, навіть і так.
Так, так. Потім обов'язково у нас є вечеря.
І чай. Чай і вечірній, і зранку. Тобто людина перед тим, як ми людину відпускаємо на вулицю, вона п'є гарячий чай. Це обов'язково. А далі, оскільки поруч знаходиться денний центр для бездомних, який у нас вже існує, як я вже казав, біля 10 років. Далі людина може перейти в цей денний центр для отримання подальших соціальних послуг, скажімо так, більш глибоких, бо в денному центрі у нас вже є соціальні працівники, які далі підхоплюють цих людей і вже далі з ними проводять роботу. Да?
Угу.
Ну і в тому числі діє притулок той, що не низькопороговий, да, який так само приймає людей, і таких людей вже досить багато, які переходять з низькопорогового в притулок з вищим порогом.
Угу.
І, скажімо так, яким в житті потрібно чогось більшого, ніж просто поспати, поїсти. Да? Таких людей досить багато.
Оці люди, які приходять, здебільшого це, ну, наскільки я зрозумів з розподілу ліжок, то це переважно чоловіки.
Так. Ну, взагалі, якщо розглядати бездомність, то ми кажемо, що серед бездомних десь порядка 20% це жінок, а 80% все ж таки чоловіки.
Угу.
Ну, в силу об'єктивних і суб'єктивних причин жінки бездомні, вони елементарно довго не виживають на вулиці.
Угу. А діти? Чи приходять діти?
Ну, за останній час була одна, ну, можна сказати, дитина, але їй було 17 років.
Ну так.
Так, вона казала, що їй 23, але на вигляд вона мала менше.
Дитина, да.
Ми просто одразу сигналізуємо в поліцію в таких випадках, і вони реагують дуже швидко.
Угу. Який відсоток людей, які виходять з вашого притулку і переходять в денний притулок? Які от люди, які все ж таки поборюють оце, я буду на вулиці, не чіпайте мене і так далі. Бо ми розуміємо, що є якийсь відсоток людей, яким от вони обрали таке життя. Як би ти їм не розказував всі прелісті того, як давайте повернемося до громадської, робота, бла-бла-бла і так далі.
Угу.
Вони кажуть, ні-ні-ні, я собі обрав такий шлях. Який відсоток все ж таки людей повертаються до нормального, більш-менш нормального життя?
Угу. Мені дуже подобається це запитання, але оскільки ми живемо в Одесі, я завжди відповідаю на це запитання запитанням.
Будь ласка.
Що ви маєте на увазі, особливо коли люди питають, ну, коли люди стають нормальними? Я кажу, що значить стати нормальним? Да? От, і тоді відповідаю.
Не вести асоціальну поведінку.
Так. І я відповідаю, якщо ви хотіли би, щоб людина, яка була вчора в Альтфатері, завтра приїхала, наприклад, на Мерседесі, у нього власна фірма, сім'я, у нього все в порядку, таких випадків, напевно, небагато.
Да. Угу.
Але якщо ми говоримо, наприклад, за такі випадки, коли людина ніколи в житті не милась, а тут почала стабільно раз на 2 тижні ходити в душ, або людина уже більше 10 років не мала документів, і тут вона відновила документи, або, наприклад, людина почала займатися своїм здоров'ям, Або, наприклад, людина значно скоротила вживання алкоголю, то таких випадків досить багато.
Угу. Це вже перемога.
Так, і більше того, наприклад, ми знаємо по наших сусідах, коли вони приходять, от ми вже існуємо з 4 грудня, скоро 2 місяці, як низькопороговий притулок існує, то сусіди приходять і кажуть: а ви знаєте, ваші бездомні, вони тепер уже інакше виглядають, вони стали значно чистіше, вони якби, поведінка у них стала якась спокійніша.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що все ж таки наша робота дає теж свої плоди.
А притулок працює з 19 години, відкриває свої двері, і до 7 години ранку.
До 7 години ранку.
Далі ці люди, які не хочуть йти до вас, які не хочуть знов-таки помитися, або хочуть, можуть прийти.
Угу.
Чи можуть вони просто кожен вечір повертатися до вас?
Так, звичайно, у нас немає обмежень.
Mm.
Тобто задача, скажімо, я би сказав, бачу нашу місію така два в одному.
Mm.
По-перше, ми працюємо задля наших клієнтів, тобто особливо в зимовий період ми бачимо, ну, я би так сказав, ми навіть не знаємо, скільки людей врятувалось від смерті або від обморожень, від ампутації. Ми не знаємо, але розуміємо, що таких фактів дуже багато.
Да.
Да? Це перша наша місія. Друга наша місія, як я собі бачу, це зібрати тих людей з вулиць. І в цьому плані ми співпрацюємо активно і з поліцією, майже щовечора привозять або поліція, або швидка, або сигналізують нам, наприклад, адміністрації залізничних вокзалів чи автостанцій.
Угу.
Тобто, та, вони за нас знають і вони готові направляти сюди клієнтів.
З'явилася людина, да.
А клієнти або приходять самі, або їх привозять. Привозять волонтери, привозять сусіди. Тобто ми про це говоримо. Давайте ми зберемо цих людей з вулиць.
Да.
Нехай вони будуть краще в нас, ми про них подбаємо. Але не треба, щоб вони були на вулиці, замерзали, по-перше, а по-друге, не треба, щоб вони лежали в під'їздах, да, і люди об них спотикалися. Ми готові їх забрати.
Ну так, люди проходять, і навіть у центрі міста можна пройтися по переходу проміж Соборною площею і Дерибасівською, і там такий прохід, якісь заброшені такі малесенькі крамнички, там завжди живе жіночка. Ось вона кожного дня там. Вона спочатку була дуже мовчазна, а потім вона почала грошей просити. Зараз інколи навіть вона така стає грозою поліції.
Угу.
Там сперечається з ними і так далі, але вона живе там. І всі вже її знають. Всі знають цю жіночку як жінка, яка фарбує завжди волосся. Десь вона знаходить цю краску, ніхто не знає, як це відбувається. Але раз на 2-3 місяці, а то і раз на сезон, вона змінює колір волосся. Тобто ми розуміємо, що людина розуміється на цьому, десь вона живе, десь вона годується.
Угу.
Ну, частіше ми все бачимо людей ось так. І я розумію людей, які проходять повз і не дуже хочуть про це навіть і згадувати. Особливо зараз. Зараз іде війна. Я і так багато допомагаю військовим. У мирні часи ми знаходили якісь інші для себе мотиви не допомагати таким людям. Ну а чим все ж таки пересічний громадянин може допомогти? Чи може він підсказати тій людині, яка лежить у переході чи там у під'їзді, порекомендувати приїхати до вас?
Так, звісно. Ну, більше того, я вас завіряю, якщо підійти до бездомного і сказати, чи ти чув за Деполь, то, напевно, відсотків 80 або й 90 скажуть однозначно чув.
Ага. Так.
Інше питання, чому він не приїжджає, це інше питання, бо я завжди, я ніколи не проходжу мимо таких людей, завжди підходжу і розмовляю з ними.
Чи були вони у вас? Да.
Різні причини чому, але ми розуміємо, наступає рано чи пізно, якщо людина живе на вулиці, може наступити такий момент, коли людина, наприклад, настільки розчаровується і настільки зневірюється, що вона вже не готова навіть митися, наприклад, відмовляється від будь-якої соціальної допомоги.
Ну да.
І тут дійсно, якщо вдається таку людину розрухати і привести до нас, прекрасно, ми ніколи не відмовляємо. Да? Фактично, будемо говорити так, в день працює наш денний центр, там і соціальне пральня, і душові так само, і домедична допомога, сестри милосердя у нас працює. Тобто практично весь комплекс послуг ми можемо надати. Вночі так само ми можемо таку людину прийняти і викупити, якщо така є необхідність, нагодувати, да, тримати її в теплі. Тобто цілодобова допомога забезпечена таким людям. Якщо би хтось хотів би таким людям допомогти, як мінімум треба повідомити, що є така низькопорогова нічліжка, да, або позвонити можна на нашу гарячу лінію і повідомити. Ми будемо шукати можливості
Забрати цю людину.
навіть забрати цю людину. Так.
А скажіть мені, будь ласка, а чому ж все ж таки ці люди не повертаються до вас? Чому вони обирають, от ви спілкуєтеся з ними не перший рік, чому вони обирають от такий спосіб життя?
Асоціальні, будемо говорити.
Асоціальний, да.
Ну, бачите, якщо говорити за ментальне здоров'я, коли ми говоримо, ми, чесно сказати, чіткої статистики нема, але ми говоримо про відсоток від 30 до 50%, що ці люди мають ментальні відхилення.
Угу.
Тому що, ну, і, можливо, у багатьох складається враження, що бездомний – це обов'язково п'яний. Це так само неправда. Більше того, ми ж їх анкетуємо, ми ж з ними говоримо, да, спілкуємось. І ми так само бачимо, що ці люди, дуже часто людина, стаючи бездомною, починає вживати алкоголь, а не навпаки. Хоча є такий стереотип, що людина в силу того, що він має алкозалежність чи наркозалежність, стає бездомним. Так, може бути і таке. Але все ж таки, як мінімум половина із них спочатку стали бездомними, потім почали вживати алкоголь або, ну, особливо алкоголь.
Тому чому вони не повертаються, я ж кажу, це вже глибокі такі психологічні травми, я би сказав. Можна сказати, да, ну це ж твій вибір. Так, але чи людина відповідає повністю за свій вибір? І серед цього переліку бездомних, з яким ми працюємо, ну там є люди з вищою освітою, є люди, які працювали там на керівних посадах, є люди, які знають мови.
Угу.
Ну, але так життя склалося, знаєте, так зразу відповісти, чому людина загубилася.
Ну, це треба копати.
Так, ми пробуємо, да, до кожного має бути індивідуальний підхід.
Розмовляти з цією людиною, да.
Чому низькопороговий, ще раз підкреслю, тому що ми зрозуміли, що з таким способом вони стають до нас ближче.
Угу.
І ми до них стаємо ближче. І тоді у нас більше можливостей з ними працювати. Як тільки чим вище поріг, тим менше можливостей з ними працювати. З бездомними має бути так. Чому так? Тому що, ну, наш засновник, французький католицький святий Вікентій де Поль, він завжди казав, що ви маєте бути там, де є бездомні, а не навпаки. Ви маєте сидіти, чекати, коли вони до вас прийдуть. Власне, тому виникла ця ідея, вона вже давно у нас, щоб саме створити низькопорогову, да, нічліжку, щоб максимальну кількість охопити.
Хто працює з цими людьми? Чи є психологи, чи є медики? Хто на таку роботу? Знов-таки, ну, скажіть зараз серед людей, які шукають роботу, величезна кількість.
Угу.
Запропоную їм таку роботу, невеликий відсоток скаже, да, я готовий. Це все ж таки треба бути морально до цього готовий, і фізично у тому числі, бо це фізична робота.
Угу.
А хто працює з вами?
Ну, як я вже сказав, домедичну допомогу нам надають, ми працюємо у співпраці з дочками милосердя Святого Вікентія де Поля, тому що також ми пробували різні варіанти, краще, ніж сестри, цю роботу милосердя ніхто не зробить.
Угу. Угу.
Соціальними працівниками працюють половина із них колишні наші клієнти, можу сказати.
Ага.
Так, вони перейшли теж певне випробовування життям, да, і вони захотіли змінити життя, і вони краще, ніж вони, наших клієнтів ніхто не розуміє.
Угу.
Досить складне життя вони пройшли, але так як вони працюють, як вони не бредують тими людьми, як вони з ними спілкуються, у нас є стандартне спілкування, да, це більшість із них ми знаємо по імені, називаємо по імені. Більшість з них, з більшістю з них йде взагалі спілкування на ви. Тобто це принципово, тобто поняття гідності людини, воно має зберігатися попри все, в якому би стані людина не була.
Ага. Ну так. Угу.
Да? І тому це однозначно люди, які, більшість людей працює, які самі пережили щось в житті, скажімо.
Угу.
Вони розуміють тоді з ким вони мають справу, і розуміють біль тих людей, які...
Ну і та людина теж відчуває, мабуть, дуже сильно, хто з нею спілкується.
Так, однозначно.
Вона розуміє, що цей чоловік або ця жіночка, вона пройшла.
Так.
Може, навіть вони її бачили свого часу. Може, навіть вони знайомі.
Так.
Може бути і таке.
Так.
А останнє запитання. Звісно, треба сказати, де все це розташовано, як ми можемо допомогти. Ну, от побачили ми людину на вулиці, підійшли до неї, питаємо, чи знаєш ти про Деполь? Якщо людина каже ні, що ми можемо далі зробити з цією людиною?
Ну, розташовані ми в районі другої застави, це Дальницька, 50 вулиця.
Угу.
Як можна дістатися? Ну, улюблений трамвай наших бездомних – це кінцева зупинка 21-го трамвая, який стартує з Тираспольської площі, да, і кінцева зупинка друга застава.
Да, да.
Також, якщо говорити за наш електротранспорт, третій тролейбус, він зупиняється теж в 50 метрах, який стартує з парку Шевченка.
Угу.
Ось. А так, в принципі, можна з центру можна дійти пішки за 20 хвилин.
Ну так.
І однозначно, якщо ми таких людей бачимо, треба говорити, що така нічліжка існує.
Угу.
Да, і що? Я ще хотів один момент, якщо дозволите, дуже важливий.
Будь ласка, звісно.
Ви так само зачепили момент, що йде війна, і люди донатять на ЗСУ, да, на військових.
Да.
Але, на жаль, наші нічліжки стають притулком для колишніх військовослужбовців.
Угу.
Це дуже зараз поширене явище. У нас, наприклад, в нашому притулку не низькопороговому живе таких троє. Це люди, які демобілізовані вже, будемо говорити.
Угу.
І так само в низькопороговій нічліжці таких людей досить з'являється. Кожну ніч обов'язково така людина ночує. І знову ж таки, ці люди можуть бути і бездомні, бо бездомні так само воюють.
Да.
Я вам скажу, що серед бездомних я особисто знаю більше 10 людей, які пішли добровольцями.
Угу.
Потім багато хто приходив, поранені, і ну, ми продовжуємо з ними спілкуватися. Тому це такі самі люди, як і ми. Вони так само, багато хто з них прагне приносити користь, прагне захищати батьківщину, але і так само потім потерпають від психологічних, ментальних проблем після війни.
Да.
Тому це тільки початок, ми будемо з ними мати далі, ще більше будемо з ними стикатися і будемо мати з ними, скажімо...
Можливість якось жити поруч.
Так.
Да. І не закривати на це очі. Я розумію чиновників, які кажуть, не час зараз цим займатися.
Ні-ні-ні. Тому коли ми бачимо бездомного, ми можемо подумати, а можливо, це колишній захисник.
Угу. Да.
Ну, не всі, знов-таки хочу наголосити, що не всі бездомні, які носять військову форму, вони обов'язково військові.
Не всі.
Кожен, хто проходить повз, не може перевіряти в них документи, звісно. Це повинна робити або поліція, або якісь інші установи, які повинні це робити. Але якщо ви побачили таку людину, яка з'явилася раптом у вас у підвалі, у під'їзді, десь біля дому, і ви її бачите не перший день, і ви розумієте, що цій людині можна допомогти, ось є можливість все ж таки допомогти таким чином, підсказати, просто підсказати, познайомитися з людиною, підсказати їй, куди їй приїхати, дойти, щоб там все ж таки в неї був шанс повернутися до соціального життя, повернутися до робочого життя, до життя, коли ти миєшся, живеш нормально, працюєш, спілкуєшся, і від тебе ніхто не відвертає увагу і відвертає очі, не хоче на тебе навіть і бачити. Ну і я сподіваюся, що таких благодійних фондів і таких організацій, як ваша, не стане менше точно, щоб ставало більше, буде добре, бо дійсно такі люди, вони, на жаль, їх число побільше, як тільки закінчиться війна. Тож давайте триматися разом. Дякую, що ви прийшли до нас. Дякую вам за роботу.
Дякую, що запросили.
Ну і натхнення вам. Тримайтеся, будь ласка.
Дякую.
Олег Горобець, директор філії благодійного фонду «Деполь Україна» в Одесі. Звертайте увагу на будь-якого чоловіка чи жіночку, яка з'явилася біля вас, ви можете врятувати життя. Ну і тримайтеся, будь ласка, не забувайте підтримувати ЗСУ. Дякуємо їм за те, що вони роблять, захищають нас. А ми повернемося до вас за лічені хвилини.